Всім привіт, з вами Oleks, ми продовжуємо грати в Summer Catchers. Ц, ау! Е? Хто тут ще? Це я, підійди ближче. Топ, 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 топ. Це ти мене кликала, совенятко? Так, послухай мене. Я можу стати тобі в пригоді. Чудово, поїхала зі мною. Злий круг не відпускає мене, та я знаю, що робити. Збери 5 ягід лохини. Але навіщо? Кре! Що ти там шепчеш? Просто їдь і збери їх. Перш ніж рушимо, я маю попоїсти. Назбирай мені горобини. Добре, спробую. Дри, дри. Тебе я. А, тут взяв? Так. Секунду. Так. Що я тут? Почекай, так. А, о, почати листування. Як поживаєш? Я це читав чи. Ой, цю. Бла-бла-бла. А, я це вчора читав, зрозумів. Так, назбирати горобини. Окей, поїхала на нашому гонщику. Так. <coughs> Я. А. <laughs> Да. От тепер я вже можу їхати нарешті. А, <laughs> от тепер я вже можу їхати. Я... Горобина! <coughs> Ой, декілька піймала город. Польот Чміля. І... Так, отак. Ти ще їдеш, далі буде. Так, польот. Так. Так, та. Оп! Це горобина? Ой, як. А! Що сталося? Стоп, де я? Хто я? Тобто, то лохина була. Коротше, неважливо, все. Я швидше. Оп! Ха, лошпеда. Йо! Вот.
Ой. А. Чому в цій бульбашці такі стрьомні звуки? Ай. Так, поїхали. Хух. Там щось про ведмедика. Вовка. Ай. Ай-яй-яй-яй-яй. Як так можна? О. <laughs> О. Поїхали. У-у-у. Оп. <laughs> Оце так поворот. Наступного разу стрибну прямісінько в я. А, блін. Сподіваюсь, це виріжу під час монтажу. Я. Так. А як ту горбинку? Просто стрибай до неї і матимеш повні кишені червоних ягід. Ра. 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 Ой, я. А, все? Я втримався. В навушничках непривично. Так, і все. Дайте горобину. Оп. Ще три і все. Следующую. Я хочу перелетіти його. Ай. Оп.
У цього відео. Так, польот. Так, що в мене ще є? Так. Ага, цей бампер бережемо як зіницю ока. <laughs> Ну, усьо. Ай, я й нажав, неправда. Ну тут, ну неправда. Бзжу. Та. Ну. Ай. Добре, що ту шипшину. А, я. Що я нажав? Я перегнав того бобра. Крута. Бобрк. Бобркор. Бобркорта. А, бабах. Так, давайте наступне завдання. На багатьох тотемах є секція, яка містить 25 грибів. Сподіваюсь, вона смачна. Нарешті втамую свій голод. Побудуйте соньків. Соньки, хто це? Вони щось на зразок сов. Але завбільшки з цей будинок, їх важко не помітити. <laughs> Аж стрімнувато, знаєте, чуть-чуть. Так мінімально стрьомно. <coughs> Go, go, go. Пам, па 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 пам пам па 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 пам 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 пам. А де ті соньки? Покажіть мені соньок. Уї, лашпедо. Йо! А як мені розбудити цього сонька? Соньки ще, блін, що це за величезно? Ти ж на машині. Використай гудок, торкнись машини. Йоп! Ау, ау. <coughs> Оп. А! Ай! А! Ай! Бо. Є. Все. Цікаво, навіщо це? Поїхали.
Уї! О, я не встигну. Але чу від вас. Уї. Оп, Сонько. Скільки, скільки? Багато, напевно. Та блін. Що сталося? Що сталося? Що сталося? Що таке, що таке? Стрьомна музика, дуже стрьомна музика, вельми стрьомна музика. Ай, вуха, вуха, боляче. Вуха, вуха. Фух. Дивне відчуття. Йоп! Йопти, мопти! Наче хтось за мною стежить. Обернись, дівчисько. Можна без таких стрімних звуків, я в навушниках. Єдиний раз, коли в навушники всі грати, блін. Швидше, дай газу, будь ласка. Ой. Ні, тобі не здалося. Угу. Понял. А. Вон. Оп, Сонько. Сейчас розім'яти крило. І ще. Такс. Ну і все, поїхали. Ми швидше вітру. Піунч. Пау. Зараз, як його, сосною по головешні. Бах! Ось що відбувається, коли не піклуєшся про щось. Принаймні зі мною все гаразд. Ну, принаймні. Ну, коротше, заберу, включусь. У мене виявляється нова наклейка. Біп! А, ой. Блин. Дз, дз, дз. І ще одна фоточка. Nice.
І останній Сонько. Йо! Що? Що це таке? А оце так добре, що я пристрибнув цей раз. Оце так камінь. Та неправда, я нажав! Але я нажав! Це якесь спеціальне супер-пупер завдання, яке я профукав. Все, я впоралась. Ой, я вибачте. Ай. Бо. Чудово, ти не зазнай. Та не зазнавайся, маю ще для тебе роботу. Розбивати сніговики. Ці кляті єті все ліплять з своїх сніговиків. Потрощи їх, прошу тебе. Тільки сніговиків, не єті. А чарівне слово. З лісу виїхати. З лісу виїхати. Хочеш? Отакий ти, значить, гречний. Не знаю, це якесь слово давнє. Гречний. Я пам'ятаю якесь слово таке гречне, ні? Там ультра-пупер. Ладно. І так. Ай! Ай! О! На, ушнобель. Вот. Бах! На! Yes! На! Пряме влучання. Скільки в мене ще? Ні. Ай! Що це таке? А, йо, звідки він взявся? З-під землі виліз. Так, знову. Такс. Такс, такс, такс.
Та собака! Нечесно! Неправда! Блін. <laughs> Машиною ще по голові проїхав. Блін. Я не можу. Це ще мене добиває. Пропеллер. О, і. Я хочу щось закупити. Бляшанка. Ні, ні. Не дуже, не хочу. Все. Закупився. <laughs> Ні, не хочу. Мені цей скін найбільше подобається, тому все. Так, давайте. Да. Ну, оптим. Оптим, оптим. Уй. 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 А! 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 Вот такой. На. Так, ще один. Я теж отримую. Ну неправда. Що, гра, я на тебе обідався. Та ну! Хай. Я не б сказала б, що я шокований. Я теж би не сказав, що я шокований. Мене. Я хочу. Як той заїхати. Давайте останню битку якусь там приб'ю. І то я вже їду. Та ну. О. Все, бережемо як зіницю ока. Та ну я не буде. Тебе тебе. Тебе ти.
О! О! Та, о! О! Супер. Все. Я над тобою пролечу. <coughs> Ай. Ну, хоть чуть-чуть дальше зай. А, ну и все, ну так. І усьо. Мне кажется. Уй. Вгадав. <laughs> Просто я везунчик. Схил знову. Блін, <laughs> я буду весь час оцей. Yes! Це ведмідь? У нього що в руках? Якась карта чи то папір <laughs> на санчатах. Що це було? А де карта? Здається, я загубив мапу. Ну та мапа. Yes! Ха! З'їли! Це. Стоп, це типу мапа світу. Окей. Окей. Так, стоп, стоп, стопешеньки. Хе. Я зібрала лохину. Добре, неси мені ці ягоди. Аго, що відбувається? А дай на ті ягоди сюди. Отакої. Тьфу, блін, отакої, що тепер мені знову збирати? Ні, все йде за планом. Ой, щось не так. Ось і все. Я на волі. Дякую тобі, подруга. Я получу на допомогу на перший твій поклик. У. Хлопаємо, хлопаємо, хлопаємо. Що вона зробила з тими ягодами? Нас... Так, це від нічного, типу, ми йдемо сюди, там вот той.
Ну і по суті так, все. Це пожіть. Тут буде якесь на дереві. Тут буде якесь торнадо, там буде якісь труби в горах, там якесь болото, там якийсь неандерталець. Ну, коротше, вже щось з наступне ми дізнаємося на. О! У-у-у. Попереджую про наступну першу. У наступній серії. А на цьому па-па-па-па.